Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Зараз ми будемо говорити про Запоріжжя, там теж дуже багато важливої інформації. Ворог обстріляв сьогодні Оріхів. Аскад Ашурбеков з нами на зв'язку. Він є депутатом Запорізької обласної ради. Пане Аскаде, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, власне, авіаудари по Оріхову ворог завдав 6, якщо не помиляюсь, обвалився під'їзд багатоповерхівки. Більше інформації я не знайшов, це вона так ближче до вечора з'явилася. Можливо, у вас є більше інформації з цього приводу. Ми знаємо, що Оріхів фактично ворог намагається зрівняти з землею вже довший час, але там продовжують жити люди, продовжують стояти будівлі, і він продовжує по них ціляти.
Ну, це фактично щоденна практика Оріхова, що ворог обстрілює їх керованими авіабомбами. За сьогодні це було 6 ударів, фактично дві багатоповерхівки, ну, повністю склалися під'їзди. На щастя, вже давно в Оріхові люди не мешкають в багатоповерхових будинках, тому обійшлося без жертв. Проте слід зазначити, що це системна практика. Вчора та позавчора ворог також бив керованими авіабомбами. Фактично було зруйновано приміщення колишнього райвідділку поліції, був удар по комунальному господарству, де було зруйнована комунальна техніка. Тобто ворог намагається бити по залишкам, скажімо так, слідів життєдіяльності оріхівців. І фактично подібні удари, від них немає можливості там сховатися в укриття чи бомбосховище, тому що, ну, від подібної виду зброї фактично повністю руйнуються навіть великі будинки, не кажучи вже там про якісь там невеличкі будинки чи укриття, які є.
То в будь-якому разі підвали великих будинків, дев'ятиповерхових, можуть стати лише братською могилою. Ну, в разі, якщо люди не будуть терміново деблоковані, скажімо, і звідти їх не дістануть. Ну, це насправді практика того, що це велика ілюзія, що підвали будинків є бомбосховищем, не є вони бомбосховищем. Тим паче, якщо підвали житлових будинків, ну от в мене мама в Києві звичайній дев'ятиповерхівці, там ну, просто луснуть труби і весь цей підвал перетвориться на басейн. От і все, от і весь, а потім ще звідти треба...
Я хочу зазначити, що подібні удари по Оріхову були раніше. Фактично один з таких ударів забрав життя 7 людей, які якраз були в цей момент в пункті незламності в укритті. Тобто керовані авіабомби, вони фактично забирають життя оріхівців, навіть які ховаються в бомбосховищах. І ми розуміємо, що щоденно, як правило, ці удари, вони серед білого дня, тобто ворог намагається якомога збільшити число вбитих саме серед цивільного населення. Тобто це вже така стала тактика максимально випалити прифронтові громади. Це стосується не тільки Оріхова, це стосується і Гуляйполе, і сільських громад, які знаходяться на лінії зіткнення.
Це до питання, навіщо Україні зараз літаки, навіщо більше систем протиповітряної оборони, ну, принаймні для того, щоб відігнати ворога від населених пунктів біля лінії фронту, скажімо так, це було б дуже ефективно. Затримали банду рекетирів, дуже, до речі, показова історія, дуже нахабна. Там злочинці, які вже, як то кажуть, сиділи і довший час, вийшли і почали робити погану справу. Можливо, ви більше розкажете про цей епізод і Ну, знову ж таки, такий кримінал в час війни ще й не, будь ласка.
Звісно, напевно, що як депутат облради я повинен знати про всі ситуації. А я думаю, особливість в тому, що фактично там перший рік війни, напевно, перший період війни суспільство дуже суттєво консолідувалося, і навіть рівень криміногенності, він суттєво знизився і в прифронтовому Запоріжжі, і в інших територіях, тому що, ну, скажімо так, всі були поєднані спільною небезпекою і консолідацією зусиль. Але сьогодні, як з продовженням війни, фактично кримінальні елементи, вони починають прокидатися, збільшувати свою активність, тому що, ну, для когось війна – це захист батьківщини і консолідація зусиль, а для когось це можливість заробити якісь легкі гроші чи тиснути там на своїх же мешканців свого міста. Тому подібні банди, вони є, і завдяки ефективній роботі правоохоронців, фактично і Служби безпеки України, і Національної поліції, оперативно проходять затримання і в цілому ліквідація подібних угрупувань. Я думаю, що ми будемо з таким, на жаль, зіштовхуватися і в майбутньому. Тут важливо, що силовий блок якраз показує дуже ефективну роботу, і це повинно стати дуже таким символом і для інших людей, які вважають, що війна – це час, коли можна займатися криміналом чи злочинністю. Я думаю, що терпимість взагалі суспільства до будь-якої злочинності сьогодні, ну, просто мінімальна, тому що і військові, і представники силового блоку, вони максимально зацікавлені, задіяні в тому, щоб подібних інцидентів просто не відбувалося. Я думаю, що це ілюзія для бандитів, да, умовних, що зараз там є якісь кращі умови для того, щоб скоювати свої злочини. І якраз Національна поліція та Служба безпеки показує свою ефективність в цьому напрямку.
Ну так, знаєте, тут, коли кажуть про те, що рівень криміналу знизився, можливо, так, загалом по Україні, але коли йде мова про те, що давайте всіх поліцейських геть всіх відправимо на фронт, я не проти того, щоб так люди, які там, скажімо, можливо, зараз могли б бути ефективними на фронті, як люди навчені володіти зброєю і там фізичний стан і так далі. Ну, але ми прекрасно розуміємо, що стане лише вкрай мало поліції, одразу піднімуть голову ті, які зараз сидять по щілинах і по норах. Ну, це група, один відсидів 25 років чи там 15, інші теж кримінал, створювали проблеми людям, ну, умовні штучні проблеми, потім казали, давайте вирішувати за певну суму, а потім певна сума вимагалася щомісяця. Це схема відома ще там з 90-х в Україні, тому нічого нового, ну, але це просто як приклад. Це просто як приклад, чому важливо, звичайно, і в тилу, також, ну, умовно в тилу, бо зараз мати сили для того, щоб реагувати. Я хотів би от про що сказати, про зрадників, колаборантів, яких викривають і в Запоріжжі, і в області, їх вони якось зараз почали дуже активно себе проявляти. Ну, от, скажімо, в Запоріжжі охоронець дитсадка наводив російські ракети. Взагалі, звичайно, дика історія, але чи дійсно їх багато? Чи це не якась така критична позначка тих людей, які або чекають руський мір, або готові співпрацювати, або надають ось таку інформацію, як цей охоронець дитячого садочка?
Дивіться, до цієї ситуації потрібно підходити системно. Ситуація на окупованих територіях нам показала, що фактично значна кількість умовно ворожих агентів, вона була заселена до початку повномасштабного вторгнення на територію України. І коли територія стала окупована, я маю на увазі там деякі міста Запорізької області, ми бачили, що люди, які були заселені там за півроку, за декілька місяців до повномасштабного вторгнення, показали, що насправді вони були представниками російських військ або російських спецслужб. І ми впевнені, що і на території Запоріжжя, на території інших міст підконтрольній владі України, на жаль, залишаються люди, які були свого часу або завербовані росіянами, або фактично просто направлені росіянами. Тому тут залежить від ефективності, знову ж таки, Служби безпеки України. Це вже не перший випадок, коли Служба безпеки викриває подібних коригувальників вогню чи людей, які співпрацюють на ворога, фактично заарештовує їх, їх чекає сурове покарання. Тут, знаєте, тут ми повинні всі консолідуватися, я маю на увазі і суспільство, і силовий блок, щоб бачити подібних людей і своєчасно реагувати на якісь там підозрілі прояви тих чи інших людей, щоб уникати можливості давати, коригувати от подібним людям якісь там дії ворожих сил. Але тут є і людський чисто фактор, тому що більшість ракетних ударів по Запоріжжю, вони були саме по цивільній інфраструктурі. Постраждали, десятки закладів освіти, я маю на увазі школи, дитячі садочки, тобто фактично такі ж заклади, в яких працював цей коригувальник. Тобто він бачить ці руйнування від ворожих ударів, але продовжує коригувати. Тут питання, наскільки взагалі люди зазомбовані і наскільки взагалі от все, що пов'язано з Росією, воно має деформований характер фактично. Це просто викривлене взагалі будь-які людські якості, людські цінності. І, на жаль, такі люди є серед, скажімо, тих, хто зараз мешкає в Запоріжжі, проте, знову ж таки, сподіваємося, за рахунок ефективної роботи силового блоку подібних інцидентів буде менше, а подібних людей, яких будуть викривати, буде більше.
Ну, у мене два питання. Одне з них, ну, якщо ви знаєте, то та, ні, то підемо далі. Росіяни хочуть відстежувати геолокацію мешканців в окупації. Це для чого? Щоб вони не переміщалися ближче до базування російської техніки, не наводили? Чи як вони хочуть зробити цифровий світ в окупації?
Однозначно, дивіться, фактично окупанти придумують все нові і нові методи контролю людей. Тобто це контроль соціальних мереж, це в цілому моніторинг взагалі там інтернет-активності. Сьогодні вони намагаються по геолокації, по IP вираховувати там якісь скупчення людей. Тобто вони намагаються вишукувати методи контролю за населенням. Чому це відбувається? Тому що фактично місцеве населення в значній своїй мірі не згодне з окупаційним режимом. Хтось робить тихі акції інформаційні, хтось робить акції прямого супротиву, як це було нещодавно в Мелітополі, коли був підірване авто колаборантів. Тобто, незважаючи на 2 роки окупації, рух супротиву продовжує функціонувати. Росіяни намагаються придумувати нові і нові методи, щоб контролювати мешканців на тимчасово окупованій території. Проте, із того, що ми зараз бачимо, жодна їх така дія, вона не дала суттєвого ефекту. Я нагадаю, що спочатку вони там хотіли зробити тотальну відеофіксацію в великих містах, там окупованих, на кшталт Мелітополя, Бердянську, потім заблокувати взагалі будь-які інтернет і месенджери. Проте жодна з цих дій, Вона не, скажімо, не закінчилася для них успіхом. Ми впевнені, що навіть такі відслідковування по IP чи по геолокації, вони також не закінчаться для них успіхом.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за коментарі. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради.